Виконуємо номер 1575 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Малюємо за координатами. Накресли на координатній площині замкнену ламану, послідовними вершинами якої є точки з координатами 1,7, 0,10, мінус 1 і 11, мінус 2 і 10, 0 і 7, мінус 2 і 5, мінус 7 і 3, мінус 8 і 0, мінус 9 і 1, мінус 9 і 0, мінус 7 і мінус 2, мінус 2 і мінус 2, мінус 3 і мінус 1, мінус 4 і мінус 1, мінус 1 і 3, 0 і мінус 2, 1 і мінус 2, 0 і 0, 0 і 3, 1 і 4, 2 і 4, 3 і 5, 2 і 6, 1 і 9, 0 і 10 та точку 1 і 6. Яку тварину намальовано? Приступаємо. Перша точка 1, 7, 1, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Наступна 0, 10. Разом на 7, 8, 9, 10. З'єднуємо ці точки. Далі третя точка мінус 1, 11. Мінус 1, 11. Наступна точка мінус 2, 10. Мінус 2, і це у нас 10. Далі 0, 7. 0, 7. Далі наступна мінус 2, 5. Мінус 2 і 5. Наша точка. Далі мінус 7 і 3, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5, мінус 6, мінус 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, мінус 7 і 3. З'єднуємо. Далі мінус 8, 0. З'єднуємо. Наступна мінус 9, 1.
Мінус 9, 0, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5, мінус 6, мінус 7, мінус 8, мінус 9. Мінус 9, 0. Мінус 7, мінус 2, мінус 9, мінус 8, мінус 7, мінус 2. Мінус 2, мінус 2, мінус 2, мінус 2. Мінус 3, мінус 1, мінус 3, мінус 1. Далі мінус 4, мінус 1, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 1. Мінус 1, 3, мінус 1, 1, 2, 3. Далі 0, мінус 2, 0, мінус 2. Наступна точка 1, мінус 2. 1, мінус 2 провели. 0, 0. Провели. 0, 3. Провели. 1, 4. 1, 4, з'єднали. 2, 4. Провели. Далі 3, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Провели. 2, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Провели. 1, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Провели. І 0, 10, 1, 2, 3, є у нас 0, 10. І тепер окремо поставимо точку 1, 6, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ми намалювали за координатами, яку тварину отримали. На малюнку ми отримали тварину заєць. Записуємо тварину заєць. Номер 1575 виконано.